Hello, everybody! Доброго дня усім! Шановні батьки, вчителі, діти, сьогодні ми з вами завершуємо огляд нашої п'ятої теми, нашою історією Story Time. І так, listen and read. Послухай і прочитай. Окей, давайте спершу з вами прослухаємо цю story, потім ми її розберемо. Прочитаємо разом. Let's eat має назву наша історія. Поїмо? Поїмо. Отже, це заклик до дії. Let's eat. Поїмо.
Let's eat.
What's this?
It's juice. I like juice.
I don't like juice.
What's this?
It's bread. I like bread.
I don't like bread.
What's this?
It's cake. I like cake.
I like cake too.
Here you are.
Thank you.
Розберімо цю історію, прочитаємо її разом. Let's eat. Поїмо. І так, питання. What's this? Що це? Питає бабуся у дівчинки. It's juice. Це сік. I like juice. Я люблю сік. Бабуся відповідає: I don't like juice. Я не люблю сік. Two, друге питання. What's this? Питає дівчинка, так? It's bread, говорить бабуся. Це хліб. I like bread. Я люблю хліб. I don't like bread. Я не люблю хліб, відповідає дівчинка. Третій уривок. What's this? Пита бабуся. It's cake. I like cake, відповідає дівчинка. It's cake. Це тортик. I like cake. Я люблю тортик. I like cake too. І я люблю тортик також, відповідає grandma. І останній діалог. Here you are. Тримай. Тобто дівчинка ділиться з бабусею cake, тортиком. Thank you, дякую. Отже, головна мораль цієї історії give and share. Давай і ділись чимось. Ну що ж, read the story again, прочитай історію знову та вкажи. Слідкуймо за цією історією.
Let's eat.
What's this?
It's juice. I like juice.
I don't like juice.
What's this?
It's bread. I like bread.
I don't like bread.
What's this?
It's cake. I like cake.
I like cake too.
Here you are.
Thank you.
Вкажіть на той смайлик, наскільки вам сподобалася ця історія. I like this story. Сподобалося. Оцей смайлик показує I don't like. Не сподобалось. Ну і цей смайлик показує I don't mind. Так, я не проти. Історія не занадто гарна і не занадто погана. It's okay. Good. Прочитайте ще раз цю історію. Обов'язково попрактикуйте ще свої навички, скіли у зошиті робочому. Ну, а я з вами прощаюся. На цьому ми з вами завершили огляд п'ятої теми I like food. І ми наступного уроку переходимо вже до нової теми How are you? Як справи? Goodbye, good luck, на все добре.